Друзі, вас вітає компанія Izi_Auto Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось таких два шикарних Renault Talismana, які були щойно розмитнені та підготовлені до продажу. І вони обидва очікують свого першого власника в Україні. І коротко по кожному з них. Сіренький колір — це в нас йде простіша комплектація. Він йде у нас дві тисячі шістнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель на механічній коробці передач з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Вартість його чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Вони обидва у нас є без жодного підкрасу. Е, Відео з товщиноміром фарби надамо на вимогу будь-кому бажаючому. По колу зараз їх обійдемо обидва. По дефектах, чи по якихось царапинах, чи по ямках в жодному з них нічого такого немає. Машинки дуже гарні та збережені. Починаємо з сіренького. Сіренький у нас приїхав з Данії. Він має таку лінзовану оптику з омивачами фар, гарну гуму двадцять дев'ятнадцятого та двадцятого року. Диски є без пошкоджень у нас, не зацарапані. Зараз кожен окремо глянемо. Гума теж дуже в достойному стані. По салону у нас йде звичайна тканина. Також ще маємо безключовий доступ, парктроніки перед-зад. Ось так в сіренькому виглядає салон. Має різні режими руху: спорт, комфорт, нейтрал та інші. Таку сенсорну мультимедію, підігріви сидінь. Та точний пробіг у нас сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Два ключ-карти є. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ні пропалів, ніяких задирів по салону ніде немає. Ось задній ряд сидінь. Дверні карти всі гарні. В сіренькому також є електровиїзний фаркоп. Далі великий об'ємний багажник. І у нас тут комплект, е, компресор та балончик. Тут додаткова ще ніша є. Ось такий гарненький Renault Talisman. Тепер переходимо до чорного. Чорний у нас в комплектації Bose. Він є дві тисячі сімнадцятого року. Так само на механіці з двигуном один і п'ять дизель та пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Вартість його шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Він також має топову ледівську оптику лед Pure Vision їхня. Також дуже гарні диски збережені з взагалі майже новою резиною. Тут іде у нас Goodyear.
На усіх колесах і перед та зад. По комплектації у нас також є безключовий доступ, датчики мертвих зон. Ось такий гарний комбінований салон з масажем сидінь. Масаж у сірому також був. Теж тут маємо два ключики, спорт та екорежими. Тут уже йде великий дисплей. Точний пробіг у цьому сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. У задніх дверях у нас іде, ідуть вже шторки сонцезахисні. Також машина має євротонування. По багажнику у нас теж все гарно та чистенько. Тут вже ми маємо так само, як в сірому, ремкомплект, але додатково ще є сабвуфер Bose. Трішки не попав. Також в цьому є парктроніки триста шістдесят градусів та камера. Ось вона є. Ось таких два дуже гарних Renault Талісмана. Повторюсь, без жодного підкрасу. Кого який з них зацікавить, зв'язуйтесь з нами, будемо раді співпраці. Усім гарного дня, миру, до зустрічі!